Привіт, друзі, я Нікі. І ви набрали просто неймовірну кількість вподобайок, цілих п'ятсот вподобайок. І як я і обіцяв вам в відео, то на п'ятсот вподобайок буде друга частина з завданнями від ютуберів. І ви просто будете, і ви сьогодні будете дуже сильно здивовані, бо сьогодні я зібрав ще більшу кількість ютуберів з більш крутішими завданнями. І сьогодні навіть з одного ютубера буде вебка. Тому обов'язково додивлюйтеся до самого кінця, щоб дізнатися, хто ж в нас буде сьогодні з вебкою. Тому обов'язково, друзі, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це мене дуже сильно мотивує робити для вас такий контент. Бо останнім часом в мене досить є деякі проблеми, і мотивація з цими проблемами теж трішечки згасає. Тому давайте так, ви назбирайте цілу одну тисячу вподобайок, і я запишу третю найскаженішу серію з завданнями від ютуберів. Я своє слово стримав, і ми робимо другу частину. Ну що, переходимо до самого відео. Приємного перегляду. І так, друзі, перше завдання буде від Стефанки, і воно звучить саме так.
Йоу, завдання від Стефанки. І що ж, тобі потрібно за десять хвилин, всього-навсього за десять хвилин, перебудувати поселення повністю на блоки ґрунту. Тобто весь кругляк, всі дошки, просто все, що є в будинках селян, тобі потрібно переробити на блоки ґрунту, і колодязі, і так далі. І все це лише за десять хвилин. Землю тобі теж потрібно добувати самому. Лопату можеш взяти із креативу та зачарувати як хочеш.
Ох, ну це досить жорстке завдання, я думаю, що ми зможемо з ним справитися. До речі, друзі, я досить часто граю не в записі цього відео, і в мене дещо є, я вам можу це показати. Я, напевно, як знав і готувався до цього, давайте зайдемо сюди, в мене тут є будиночок, як ви пам'ятаєте з минулих серій, і так. Тут в мене є цілий незеритовий комплект і саме та лопата, яка нам сьогодні знадобиться. Давайте ми тоді взянемо і заберемо ці всі наші предмети. Так, ох, досить крутий сет в мене. Ось такий ось незеритовий меч. І тепер ми дуже сильно круті. В мене ще є ось така цікава лопата, яка нам і знадобиться для цього всього. Селянини вже зібралися, і мені здається, що вони якісь дебати будуть влаштовувати. Я зроблю з нашого поселення повністю самий звичайний ґрунт. Тобто, як Стефанка й сказав, перебудувати повністю все.
Але ось це, я думаю, можна залишити. Для того, щоб викопати настільки багатецько ґрунту, мені потрібно зараз буде піти в величезну подорож і знайти ділянку, де мені не буде шкода витрачати тут е, ось такі ось поля. Тобто, я думаю, десь зробити тут кар'єр і принести дуже сильно багатецько ґрунту. Настільки багатецько, щоб мені вистачило перебудувати все поселення. Це буде дуже сильно жорстко. Хух, і що, друзі, я ледве повернувся, вже несу останній інвентар до нас в поселення, вже ніч. І дивіться, скільки в мене є. В мене зараз є тільки ось стільки ґрунту, але ви не переживайте, друзі, бо в мене ще є на складі ґрунт. Тобто, так, з незаритої лопати в мене вийшло набагато більше. І зараз я почну це все перебудовувати. Це просто жахіття. Ух, ну і що, друзі, ви просто на це подивіться. Ви подивіться на цей шедевр. Це будинок повністю з ґрунту. Так, друзі, подивіться, я вже один будиночок перебудував. Тут я навіть смолоскипи замінив на ґрунт. Все як Стеффанка і сказав, це буде дуже сильно жорстко. Я вже витратив на один будинок, уявіть собі, цілих тридцять хвилин. Це повне жахіття. Я думаю, що в мене хватить терпіння навіть переробити ось цю всю діляночку. І навіть воду замінити теж на ґрунт, бо це теж є як блок. Так, друзі, невже це вже могло статися? Ні, я до кінця ще не перебудував, ще залишилося дуже сильно багато роботи. Просто подивіться на це. Перший будиночок, другий, третій і навіть ділянки з угороду. Подивіться на це. Просто жесть. Я навіть моркву і всі інші тут рослини, з яких ми могли вже їсти овочі. І так, нам тепер немає чого їсти. Жахіття. Добре, подивіться, скільки вже будиночків перероблено і залишилося ще скільки. Це просто жахіття, я навіть не думав, що так це буде складно. І мені навіть прийшлося йти і добувати ще ґрунт, тому що мені просто не вистачить на останні будиночки. Ще вистачить десь на один з половиною, а потім йти і знову. Тобто в печеру за залізом, бо діаманти або незерит я шукати зараз вже не хочу. Тому дивіться, друзі, якщо ми на цьому відео назбираємо неймовірну кількість дві тисячі вподобайок, то знаєте, що ми зробимо? Я прийду до Стефанки і дуже сильно ми його затролимо. Настільки сильно, що він буде так сильно здивований, що ваша реакція вам точно сподобається. Що, домовилися, дві тисячі вподобайок, і я йду до Стефанки, і ми запишемо відео з тролингом Стефанки. Це буде дуже круто. В мене вже досить багато є цікавих ідей. Після того, як я це почав будувати, ідей в мене з'явилося купа. І також ви можете перейти в мій телеграм-канал і написати свої ідеї, які б ви хотіли, щоб ми затролили Стефанку. Але тільки не говоріть Стефанці, щоб він не знав, що ми його будемо тролити. І так, друзі, ну що, ви просто подивіться на це, скільки будиночків повністю перероблено. Це жахіття. Я навіть закрив воду, нам тепер немає чим пити. І селянини теж трішечки хочуть, щоб ми все ж таки затролили Стефанку потім. Так, але це потрібно, щоб ви нам допомогли. Тому дивіться, залишилося останнє. Тобто мені вже настільки стало це все тяжко, що я навіть вже не ходив до печери і просто перероблював кругляк. Тобто я добував палиці, робив з них сокири, кайла і розбирав ось ці ось будівлі. Тут залишилося досить мало, і головне знову не заплутатися, як нам потрібно це все заставляти. Бо зараз я заплутаюсь і випадково поламаю так, як воно не потрібно, щоб виглядало. У мене один раз так було, тому я шукав інше поселення, щоб дізнатися, як же воно правильно це все стояло. Нам потрібно вибудувати просто все, вирити звідси і замінити на нашу землю. Все, друзі, готово. Ми виконали повністю завдання від Стефанки. Подивіться, повністю наше все поселення, всі будиночки, повністю все, навіть колодязь ми зробили з ґрунту. Все, тепер я його викону, мене просто нудить від цього ґрунту. Ну, ми тоді переходимо до наступного завдання. І наступне завдання, друзі, звучить так.
Вітаю, побудуй фігуру у вигляді себе у майнкрафті.
І так, це завдання було від Кавуна, і він сказав, що мені потрібно побудувати мою статую. І він не сказав, чи може використовувати креатив, чи ні, тому я зараз просто дуже сильно задоволений. Беремо, створюємо світ, натискаємо режим творчості і створюємо. Так, тепер я зможу в креативі це побудувати, і це буде не так тяжко, як шукати всі речі, щоб побудувати мене самого в хардкорі, або навіть у звичайному ванілі. Тому ось ми зараз знаходимося в креативі і давайте побудуємо нас ось там на тій вершині гори. Хоча я там не хочу, давайте побудуємо не прямісінько ось тут. І вже невелика частина мене побудована. Ставимо ось це ось таким ось чином. Тепер потрібно ще сюди, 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 ось так. І ось такий ось наш скін виходить. Я начебто правильно будую. Ні, я помилився, друзі, я помилився. Так, ось саме тут я помилився. Нам потрібно, значить, не так це все будувати. Це добре, що я просто зараз це помітив. Нам потрібно взагалі зараз по-іншому робити. Зробити ось таку ось лінію. І потім вже починати ось так вверх піднімати нас. І я розумію, що тут будуть зайві блоки. Тому давайте ось так ставимо сюди, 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 сюди. І тепер ось ці ось блоки ми ламаємо, вони нам не знадобляться.
І виходить, що ноги, тільки ноги наші готові. Але на це витратив вже, ну, дві хвилини максимум. І це набагато буде швидше, ніж перебудовувати все поселення і ще добувати ґрунт. Тому ми обов'язково повинні набрати дві тисячі вподобайок. І давайте, друзі, добудовуємо, тобто доставляємо ось таким ось чином тут блоки, ось тут ще залишилося, тут і майже все. Так, нам потрібно ще ось тут позакривати. Це виходить, що вже моя кофта, так, це в мене, я не знаю, якийсь костюм. Так, у мене тут якийсь костюм, і ось це ось це виходить, що в нас те, за що тримається в нас колчан за моєю спиною. Ось тут нам посередині потрібно проробити ось таким ось чином і поставити бетон. І отже, який в нас є результат. Подивіться на мене і подивіться на ось цю статую. І, до речі, давайте, друзі, так, якщо хтось зайде і виконує завдання кавуна на сервері Неса ер пе ге, тобто збудує ось таку ось статую у мене на сервері, то я, власне, безкоштовно видам вам донат преміум на чотирнадцять днів. Так, тобто вам потрібно просто збудувати ось цю ось статую, щоб вона була приблизно схожа на мій скін. І потім скинути цей скріншот в Discord сервер. Я заходжу на сервер, перевіряю і одразу ж видаю вам донат преміум. Тому всіх вас буду там чекати, я там досить часто граю. І просто подивіться на цей шедевр. Я в повний зріст, ось такий здоровань. І, до речі, не зрозумів, чому в мене цятка на моїй формі чи костюмі на скіну моєму, дивіться, якась цяточка, її не повинно було бути. Ну що, друзі, прийшов час. І так, дивіться, ось це ось моя статуя в повний зріст в Майнкрафті. Ось так вона виглядає, і давайте ж побачимо, що знаходиться в ній всередині. А ну-ка, давайте заходимо.
Максим, я тебе куда казав ехать?
А. За хлібом, а чо?
Ну і що, друзі, переходимо до наступного завдання. І наступне завдання буде від мого друга Паляниці. Як ви знаєте, багато хто з вас бачив вже Паляницю, і він більш займається виживанням в Майнкрафті. І він вирішив мені дати дуже сильно крутецьке завдання. Ось зараз ви його і послухаєте.
Йоу, привіт, Нікі. Слухай, ось тобі моє завдання. Як ти знаєш, з версії один крапка дев'ятнадцять в Майнкрафт добавили нового боса, Вардена, і тобі в цьому завданні потрібно буде в хардкор режимі виживання його перемогти. Ти можеш використовувати все, що захочеш для боротьби з ним, і йти на нього тільки після того, як переконаєшся, що ти готовий для цього. Чи зможеш ти? Давай подивимось.
Так, нам потрібно буде вбити Вардена. І я так подумав, що де в мене на мапі є незеритовий сет, то туди мені краще й повернутися, тому що мені буде набагато простіше вбити Вардена в незеритовому сеті. Трішечки підготуватися, зловити яблучок і все, можна буде вбивати цього Вардена. Ну що, друзі, я повністю готовий вже до цієї битви з босом. Зараз це я вперше буду вбивати Вардена на хардкор режимі. Так, дивіться, в мене тут буде в арсеналі ось такий ось тризубець, тобто ми зможемо їм стріляти, хоча він зараз нам не дуже сильно допоможе. Цей тризубець проти цього боса. Ще ось яблучки, я свої бази, в мене є здоровецька ферма. Там виходить, що я дивився на ютубі, такі ферми можна робити, що я просто в шоці. З піглінів робив стільки багатецько золота, що це просто жесть. І дивіться, в мене ще є ось такий ось посох, ось такий ось меч, ось такий ось меч дуже сильно крутий. І сокира смерті. Я не знаю, як вона переводиться, але я її називаю сокира смерті. Тобто вона може серйозно, досить жорстко наносити урон. Тут цілих сімнадцять шкоди. Ну, я думаю, що це буде жорстка битва проти цього боса. І так, друзі, ми вже знаходимося у Вардена, і як я чув, що тут потрібно йти на шифту, але в нас трішечки інші плани. Нам потрібно його просто взяти і вбити, можна сказати, нічого такого страшного. Але я ще хочу подивитися, що тут в скриньках. Я думаю, якщо ми так пробіжимо, то нічого страшного не станеться, а ви, до речі, можете в коментарях написати, як правильно було зробити. Ну, це буде досить жорстко. Я чув, що цей бос дуже сильно страшний, а особливо його звуки, коли в його б'ється серце і так далі. Ну, це зараз я і побачу, наскільки цей бос страшний, і побачимо, наскільки страшні в його звуки. Мені потрібно звідси вилізти. Бо якщо заспавниться бос тут, то мені будуть велетенські непереливки, тому що я просто тут і помру на цьому шляху. Давайте ось так вилазимо. І так, щит в мене є, все є, тільки потрібно було, напевно, ще взяти зачарований сет, але я не хотів його тут залишати в цій печері, бо повертатися сюди потім до боса, я думаю, що негарна ідея буде. Тому я взяв сет, який в мене лишався, ну просто вільний лежав, а супер зачарований сет в цю клітку я не захотів брати, бо мені дуже сильно шкода буде його взяти і тут прогавити. Там сет прям на захист чотири, там міцність, дуже сильно крутий на ремонт. Досить багато часу я збирав книги на ремонт і вставляв їх туди. І тому так, я просто не захотів сюди брати цей сет. Я думаю, що в мене Зачекайте. Так, щось, щось погане, дивіться, вони якось неправильно роблять, чи що. Давайте зараз на шифту я подивлюся, що там в скринці, і мені одразу потрібно зробити план, куди я буду тікати від боса, щоб можна було постріляти з його. І тут лайно повніше. Тут серйозно повне лайно. Хоча книги я заберу, бо вони мені знадобляться все рівно. Якщо я повернуся звідси, то так, вони мені знадобляться. Якщо я не повернуся, все, тікаємо, тікаємо, побігли, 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 щоб він нас знайшов. Побігли, давайте біжимо, залазимо. Так, сюди, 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 сюди. Так, і нам потрібно його якось, цього боса, активувати. Я не знаю, тут стержні якісь потрібно кудись вставляти чи що. Бо я перший раз його буду вбивати, я не знаю, може пригати тут потрібно. На звук він реагує, давайте ось так попригаємо, так. Давай, бос, з'являйся, я тебе тут чекаю. Так, щось він не хоче вилазити, цей бос. Де ж цей бос? Давайте ось так зараз ще попригаємо, ось так побігаємо. Злазити я, звісно, не буду, тому що тут я <laughs> трішечки вважаю себе в безпеці, тепер вже ні. Давайте ось тут побігаємо, побігаємо, побігаємо. Ось там якісь спавнери в нас знаходяться. Давайте теж сюди, ну, забіжимо, глянемо, що тут. Так, тут в нас є ось ці ось блоки, забираємо це все. І так, о, мені здається, що він зараз з'явиться. Бо дивіться, якісь ефекти на мене накладуються, що мені зараз гірше видно стає. Давайте зараз заховаємося ось тут, бо я думаю, що він зараз точно заспавниться. І якщо бос спавниться, то потрібно мені бути у безпеці, це сто відсотків. А я загубився, я не знаю, як мені залізти. Я навіть було... Я кайло з собою не взяв, йой. А мені повертатися до бази дуже сильно далеко. Я ледве знайшов цього боса, я так довго його шукав. Давайте, давайте ось там десь заліземо. Там точно ми десь заліземо. Давайте тікаємо, тікаємо, тому що як з'явиться бос, у мене великі будуть проблеми. Але він не з'являється, друзі, що нам робити? Подивіться, перший раз бачу таку істоту. Ну давайте ще попригаємо тут, давайте. Так, ми пригаємо, вилазь, вилазь. Давай, вилазь, ми тут беремо, танцюємо, тун-тун-тун-тун, давай. Вилазь, що ти не вилазиш? Десь тут спавнери, ага, ось ось спавнери тут є, ага, так. Щось коїться, так, так, щось коїться, так, так, ага. Ми його розізлили і тепер тікаємо. Тікаємо, давайте ось сюди залазимо. Мені потрібно якось блоки добути, щоб я зміг захищатися від цього боса. Зараз я заліз куди? Знову в пастку я заліз, а мені потрібно буде битися проти цього боса. І в його досить багатецько Х П. Я дивився. Так, давайте. Ну вилазь вже. Вилазь, ти чому не вилазиш? Так, десь в скринці я бачу блоки. А, в мене є блоки, тому я, якщо що, то зможу залізти та сховатися від його. О, дивіться, тут ще і якісь штанці в нас є і так далі. О, дивіться, дивіться, заспавнився, заспавнився. Все, тікаємо, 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 залазимо. Давай, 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 давай. Швидше, швидше.
Він сюди зараз біжить. Давай швидше, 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 швидше. Фух, так, мені зараз страшно стало, тому що він страшний. Ви гляньте, який пердун старий. А ну-ка, ой, ні, це була погана ідея. Я зрозумів, вибач, вибач, друже, це була погана ідея. Я більше так не буду, я вже хочу йти додому. Ні, він бігає, він так стрьомно бігає за мною. Мені страшно, друзі, ну давайте швидкість. Швидкість, давайте. А ну-ка, ось так зробимо, так. Посохом. Куди він ховається? Ого, він чкурнув. Так, а ну давай, йди, йди сюди, йди сюди, йди сюди. Я тебе зараз спробую ось цим. Давай, давай, йди, давай, давай. Мочимо, мочимо. Воно міцне, дуже сильно зброїться, але в мене її дуже сильно мало. Так, в мене єдиний цей посох, щоб ви розуміли. І якщо я його прокакаю, то навряд чи я його зможу потім вбити. Так, де він там? Де там бос той? Давайте. Куди він заникався? Він такий страшний, я не хочу злазити. Слухайте, друзі, давайте, швидкість активували, злазимо. Де там він? Так, де, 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 де? Ага, що, серйозно, ми його вбили? Вау, дивіться, так, його фрагмент, все, я звідси валю, друзі, тому що мені тут зовсім не подобається. І завдання буде виконано. Так, це завдання виконано від паляниці. Я дуже сильно радий, що я не прогав цього посоха, бо я дуже сильно важко його діставав. Ну що, друзі, переходимо до наступного завдання. І наступне завдання буде від Сані Майнкрафт.
Йоу, коротше, Нікі, твоя задача, маючи одне насіння пшениці, зробити так, щоб в тебе було сто корів, братуха. Я думаю, ти з цим впораєшся. Let's go!
Ох, Саня, дуже сильно круте завдання, і так, я його повністю виконую і знайду сто корів. І так, друзі, одне насіння, одна мотика і цілий всесвіт Майнкрафту разом зі мною в пошуках корів. Так, нам потрібно дуже сильно багатецько пшениці. О, те, що мені потрібно, подивіться, скільки багатецько дерева. Один, два, три, чотири, п'ять. І так, друзі, пшениця в нас готова, вона зараз в процесі, а мені пора піти трішечки поспати і привезти сюди багатецько корів, ну хоча б на перший час, щоб в мене було хоча б п'ять-десять корів для розмноження. Ну що, друзі, я вже все підготував і повністю готовий йти за коровами. Подивіться, що я зробив. У нас тепер є ось така ось діляночка, і тут у нас буде рости наша пшеничка. Щоб годувати наших корівок, от сюди забігають вони. Тут потрібно було ще трішечки взяти, викопати ось цього, до речі, подивіться на мої обладуночки. Так, вирішив сходити в печерю, все ж таки зробити хоча б залізний сет, бо якщо я помру, це все потрібно по новій робити, а так хоча б є хоч деякий захист в мене. Тут я ще зробив Хвірточки, щоб зручно було заводити корівок, і тепер потрібно йти на їх пошуки. Цікаво, тільки грибні корови приймаються чи ні? Це буде дуже сильно цікаво. Але я думаю, що якщо я знайду і грибних корів, то їх теж можна буде завести. І так, друзі, ведемо наших перших корівок. Ні, куди ви, куди, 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 куди? Так, йдемо за мною. Давайте ось сюди, ось сюди. Так, давайте по одному, по одному, так, не товпимося. І так, давайте я вас вже погодую, погодую. І швидесенько біжимо, біжимо, так, оп-оп, все, зачинили і вже там почався, дивіться, процес. Так, ось там малесенький Саня Майнкрафт бігає. Нам потрібно ще таких сто штук, приблизно десь дев'яносто штук, або дев'яносто чотири, якщо бути точнішим. Ні, друзі, на один менше, дивіться, ще один Саня Майнкрафт маленький у нас тут є. Подивіться, їх вже два. Це дуже сильно цікаво дивитися, вони такі маленькі, прям дуже сильно прикольні. І, друзі, ви просто подивіться, тут зараз знаходиться приблизно тридцять п'ять корів, і подивіться, наскільки ж їх тут багатецько, вау. Мені ще потрібно приблизно розвести шістдесят п'ять корів, ну, розвести краще ще сімдесят корів. І буде сто корів, зараз буде набагато легше, тому що їх вже більше і розмножуватися вони будуть ще швидше. Але я постійно ходжу і приводжу ще нових корів. Беру їх, розмножую прямо на місці і потім веду прям цілу стаю. Ну що, друзі, цей час настав. Подивіться, сто корів, просто на це подивіться, ціла сотня. Так, і подивіться, їм тут, ну, дуже сильно тісно. І так, як я виконав завдання, що з ними потім робити, нам не сказали, тому давайте випустимо їх просто на волю. Так, давайте не будемо їх мучити, відкриваємо і нехай вони самі тут вже будуть розходитись. Давайте якраз допоможемо, використаємо перший раз в цьому світі ось цю залізну сокиру. Так я користувався кам'яними або навіть дерев'яними. І все, тепер подивіться, скільки їх тут багатецько. Давайте ще зберемо пшениці і теж на останок їх тут трішечки погодуємо. Давайте ось так зробимо. Їм дуже сильно подобається пшеничка. Давайте ось так годуємо, годуємо і все, давайте я вам це все залишаю. Тут розберетеся, там ціле поле пшениці. І на цьому завдання від Сані повністю виконане. Воно мені дуже сильно сподобалось. Ну що, друзі, переходимо до наступного завдання.
Коротше, Нікі, сьогодні у відео тобі доведеться здобути сто тисяч гнилої плоті. Ти можеш використовувати будь-які моди, але тобі не можна брати читерні предмети на тисячу вдачі і так далі. І ще один нюанс, ти можеш використовувати, ти повинен використовувати ем е-систему, ти цей мод точно знаєш, е, для того, щоб точно підрахувати кількість здобутої тобою гнилої плоті. Е, Не можна вставляти вирізки, ти повинен чесно здобути сто тисяч гнилої плоті, зробити якийсь механізм або пастку для зомбі, або ще щось, і набрати сто тисяч гнилої плоті. Ось, хай тобі щастить. Якщо не впораєшся з цим завданням, то ти повинен мені стак діамантів на сервері. Все.
Ох, дуже сильно крутецьке завдання, цілих сто п'ятдесят тисяч плоті добути і покласти в ем е систему. Але мені подобається ще один варіант, це віддати тобі шістдесят чотири діаманти. І так, тобто зайдеш на сервер, я покладу в скриньку і ось, тобто шістдесят чотири діамантики я тобі покладу в скриньку. І давайте наприкінець зробимо невеличкий сюрприз для вас, для тих, хто дивиться до самого кінця. Подивіться, які крутецькі вісім ультима сонячних панелей. Зараз ми заховаємо і ви зможете кожен знайти цю панель. Дивіться, друзі, я беру ось цю скриньку і біжимо сюди в пустелю. Дивіться, ось сюди ми біжимо, ось з цього місця, ви ось там спавнитесь, і ось тут є така будівля. І давайте кудись сюди ми її заховаємо. І давайте трішечки, щоб вас заплутати, ось сюди ми йдемо, і дивіться, тут, ага, тут шість регіон, добре. І дивіться, ось тут я зараз візьму, закопаю. Це вам трішечки буде, що поскладніше знайти, або так всі знайдуть, де це знаходиться, і все. Дивіться, я вам зараз кладу навіть свій квантовий сет, тобто повністю мій квант-сет, ще кладу ось такий ось меч, діамантики це трешу, і цілих вісім ультиматок, ви просто подивіться, які вони круті. Особливо, якщо їх надіти на голову. Ну добре, тоді ви зрозуміли, ультиматки тут, квант тут, я вас тут чекаю, знайдіть цю скриньку, поки що ще ніхто її не знайшов. А з вами був я, Ніко, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ще обов'язково зустрінемось. Посилання на сервер знаходиться в описі.